Замовила 5 кілограм снеків.
Ось такий великий пакуночок я замовила на сайті «Золоте зерно». Просто подивіться на цю кількість. Тут 5 різних видів: сир, сметана, зелень, бекон, лобстер та солодкий чилі. Treegls – це солоні снеки, їх новинка, тому вирішила замовити собі на затест. Та ще до усього цього замовила какао.
Так, ну що, а зараз я зроблю затест усіх цих снеків. Перший на черзі в нас буде бекон. Давайте пробувати. Ось такі вони по формі. Дуже мені подобається. Виробник «Золоте зерно», я дуже полюбляла в дитинстві їх кукурудзяні палички. А це я можу оцінити десь на 8 з 10. Далі солодкий чилі. Тут вони різної форми, до речі. Ось такі є і ось такі пробуємо. Це, напевно, більше сподобалось, ніж бекон. Можу поставити 9 з 10. Мені здається, буде щось краще. Сметана зелень. Ось така форма. So good. Друзі, можу ставити 10 з 10. Далі в нас лобстер. Я обожнюю усі приправи, типу лобстер, краб. Ставлю 10 з 10. Так, мені подобається. І останнє — це смак сиру. Так, ну це непогано. 9 з 10. Так, мені сподобалося.
Що можу сказати? До фільму з друзями це ідеальний варіант, тому беріть собі на заміточку. Чи подобається вам такий формат відео, пишіть в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки, па-па!